Я записую вам сьогодні нове відео на YouTube про те, які речі, на мій погляд, з AliExpress варто придбати. Це суто моя суб'єктивна думка, основана на моєму смаку, на моїх фінансах і на моїх поглядах. Отож, зараз вам все показую. Я склала це в одну коробку. На мій погляд, це дуже важливо, стильно і потрібно. Перше, адаптер. Він перекидає з флешки зразу на телефон, на iPhone. У мене iPhone. І так само, якщо у вас, наприклад, як в мене небагато пам'яті, у мене сто двадцять вісім, і мені постійно її не вистачає, я вигружаю з телефону всі файли сюди. Звичайно, можна купити карту пам'яті, і вам буде ще зручніше. Всі лінки я залишу в посиланні в описі під відео. І гарненькі мочалочки. <laughs> Я знов не розумію, що це робиться в цьому світі. Ні, це ось такі щипчики. Вертати ними. Я побачила їх моєї подруги Олі в Словаччині і захотіла собі такі самі. Чесно, я вже ними користуюсь, напевно, півроку. Це дуже зручні. Наступне це ножниці. Я думаю, замовлю собі ще одні такі самі. Вони, коротше, дуже класні. Я ними різала навіть курку. Next Station. Трохи вже, блін, вісімнадцять плюс, але як є. Йоржик для унітаза. Ну, а що, таке життя, коли сам живеш. Є ось таке кріплення. Я так розумію, садиться на клей і приклеюється до стіни. І отак висить. І він дуже гнеться. Тобто можна буде залазити в місця і нормально протирати. Ну, не користувалась, не знаю. В тому самому комплекті йшли махрові тряпочки. Два тижні я його хотіла, думала, видумувала, шукала по всяких, коротше, акціях. Хо-хо! Дивіться, тут вивертається, все біленьке. Раз, тік-тік, два. Вони дуже класні, вони силіконові. В комплекті йшли дві таких силіконових штучки для того, щоб ставити кастрюлі. У мене скляна поверхня. Та скляна поверхня лопнула через те, що я туди, видно, щось гаряче поставила, вона тріснула і треба її поміняти. І далі буду користуватись такими. Ну, але, звичайно, краще взагалі не ставити. І відразу скажу, що в тому самому комплекті йшли ще такі штучки. В комплекті я щось віддала п'ятсот гривень, ну, але я порахувала, що якщо поділити це на шість позицій, то це дуже класна ціна виходить. І наступне. Раз у мене вся кухня буде в майбутньому в чорному відтінку, я ще купила в Пепко собі е, сірий, синій і чорний рушничок. Мені подобається, не зможу вам показати, бо вони зараз в стірці. Та загалом докупила ще набір Фінч, оцю штучку. Її з'їв. У мене була оранжева, вона виймалась. Заводимо його до лікаря. І йому хотіли, типу, різати живіт. Я думаю, ну блін, маленька собака різати живіт якось несолідно. Поколола йому уколи такі спазмолітики, щоб йому, типу, або через рот, або через, ну, попу.
Блін, і тут він викакує, вибачте на слові, оранжеву цю штуку силіконову. Я, видно, готувала десь пиріжки, і він її зжер. Ну це просто треш, ну от як? І в мене раніше, як я займалась кондитеркою, були всякі такі штуки, залишилась одна. І вона прозорим кольором має, і от вона жовтіє з часом. Я її дуже сильно берегла. І от тут виходить шість позицій, щось за двісті гривень, по-моєму, ідеальний варіант. Ну це десь по тридцять п'ять, по сорок гривень одна. Головне, що вони чорні. Я ж просто марю чорною кухнею. У мене чорний холодильник, чорна індукційна плитка, чорна поверхня, яку я розбила. Духовка. Духовка – це взагалі топчик. Штучки, де всовується мох сфагном і ростуть. Це може бути як на один, так і на два. Багато відео інших, де я сажу різні свої види рослин. Якщо вам цікаво, можете переглянути. В комплекті йшли ще такі дві штучки. Що моя покупка, про яку я забула сказати, це з Аліекспреса я замовила собі штатив, такий як в мене був робочий. Я детальніше вас познайомила про це в ролику, яким інвентарем я користуюсь. Це штатив К Ф Концерт, і він офігенний, він повністю виконує мої функції основні, і в нього зріст метр вісімдесят, він повністю складається, регулюється, тобто взагалі лайк, бо камера без нього повна дупа. Далі я хочу показати, як дані предмети та речі інтегруються в моїй квартирі, як я їх особисто використовую. Отож слідкуйте, буде, думаю, вам цікаво.